Олексію Юрійовичу, доброго дня. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Ключове запитання, яке насправді хвилює всіх в Україні. Чи сподіваєтесь ви, як очільник Міністерства оборони, на вдалий український контрнаступ?
Ну, я не просто сподіваюся, я вірю в нього, і я переконаний, що багато що зроблено для того, щоб він був вдалий. Тому що якщо не буде впевненості у наших генералів, нашого генерального штабу, від главкома до командуючих відповідно АТО, АСУ, відповідних командуючих видів, родів, звісно, нема сенсу йти. Тому все має бути сплановано, продумано. Три речі ключові. Це наявність озброєння, яка потрібна бути використана. Друге – це підготовлені люди, наші захисники, захисниці, навчені, які знають, кожен знає свій план, а на кожному своєму рівні, а значить цей план існує. От. І третє – це забезпечення цього наступу всім необхідними вже речами. І таке хороше англійське слово sustainable, а воно більш ємке, ніж одне просто українське слово, тому що це означає, що постійно відновлення, все, що необхідно, це снаряди, амуніція, паливо, одяг, захист і так далі, і так далі. От три, напевно, компоненти. І я вважаю, що станом на сьогоднішній день ми виходимо на ту фінішну пряму, коли можемо сказати, так, все готово, а далі вже за рішенням і за розумінням ситуації на полі бою Генерального штабу, главкома і його команди буде зрозуміло, як, де і коли.
Дивіться, от ви сказали снаряди. Зараз ми розуміємо, що співвідношення на фронті використання снарядів не на нашу користь. Росіяни використовують десь 20-25 тисяч снарядів на день, якщо рахувати всю лінію фронту. І це те, що європейська промисловість, наприклад, ну, за місяць виробляє. Ми використовуємо від 3-4 до 7 тисяч, і це насправді режим економії. Треба більше. Чи буде більше найближчим часом?
Справа в тому, що ви праві, це війна ресурсів. Ресурси в росіян дуже величезні, вони були накопичені ще з часів Радянського Союзу. Ми точно знаємо навіть склади з кінця і завершення Другої світової війни, в тому числі вони використовують. І я вам хочу сказати, що перші місяці, перше півріччя навіть цієї частини відкритої війни, тому що всі пам'ятаємо, що насправді війна почалась у 2014 році, вона носила характер гібридної війни. Вони використовували до 60 тисяч різного типу, різного калібру пострілів. Назвемо це пострілами. Тому що снаряд – це частина пострілу, так? От, від 152, 122, різні типи 122, 120, 80, 60 мм і так далі. 60 тисяч на добу вони використовували. Тому вони теж зменшили свої спроможності. Це означає, хоча та і лінія фронту теж зменшилася, але в них теж ресурси в них не є безкінченними.
Ну да, зараз вони іранців намагаються переконати постачати їм снаряди.
Абсолютно. Ми точно маємо дані нашої розвідки, які підтверджуються нашими партнерами, що вони бігають з протягнутою рукою по країнах, які в них можуть бути членами умовно їх альянсу терористичного, шукаючи теж можливість і озброєння, і техніки, в тому числі снарядів, пострілів. Спроможність виготовляти вона обмежена, обмежена і у партнерів теж. Тому сьогодні ми, коли ведемо перемовини з партнерами, щоб не просто отримувати будь-яку артилерію, будь-які снаряди, а ми говоримо, і ми це зробили весною минулого року, почали переконувати, і вже в травні отримали перші 155-міліметрові системи від американців М777, три сімки, а далі в інших партнерів 155-й. Це дає нам можливість компенсувати точною зброєю, більш якісною, більш технологічною, оцей недолік, цю лакуну, цей прогалину. Тобто росіяни продовжують стріляти в системі залпового валу. Да? Тобто 152-й, наприклад, от насипати там 10 пострілів в одно місце. Наші мають можливість використовувати два постріли, навіть для контрбатарейної боротьби. Тому тут задача навіть не стільки в кількості, скільки в якості артилерії, відповідно, пострілів.
Але дивіться, якість – це ціна.
Звісно,
Тут ще питання стоїть ціни.
тобто такий постріл коштує в рази більше. Тому коли деякі недолугі диванні експерти кажуть, цей постріл купили дорого, вони навіть не розуміють, що цей постріл летить на 20 кілометрів довше і далі, ніж інший якийсь там простий і старий. Щодо, чи вистачить для контрнаступу, звісно, обговорений контрнаступ з нашими партнерами, і ми забезпечуємо Збройні Сили України, взагалі сили безпеки і оборони, сили оборони, в тому числі пострілами, як для захисту зараз на лінії фронту, так резерви накопичуються для відповідної операції по контрнаступу.
Наші партнери, коли конструювали свою техніку, вони не враховували реалії сучасної війни насправді. Тобто вони її робили дорогою, досконалою, але технікою, яка потребує такої серйозної логістики, запчастин, обслуговування і так далі. Нам зараз, наскільки я розумію, потрібно налаштувати оцю систему, систему логістики і систему обслуговування техніки. Чи є вона в нас, або це поки що на рівні організації?
Ну, можу точно і чесно вам сказати, що одна з ключових